Російський диктатор Володимир Путін причетний до загибелі голови П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Як повідомляє видання бі бі сі News «Руська служба», про це заявив президент України Володимир Зеленський під час саміту Ялта в Києві. Видання наводить пряму мову Зеленського.
Путін здувся як людина, як політик. Він убив Пригожина, принаймні така інформація у нас є.
Володимир Зеленський додав, що для України день загибелі Пригожина – це день, коли на одного терориста стало менше. Водночас у росіян впав моральний дух, бо вони прикривались вагнерівцями.
Я думаю, що цей захист, який прикривається життями найманців, вагнерівців, вони це втратили. Для нас це, безумовно, плюс.
У виданні бі бі сі News «Руська служба» зазначають, що президент України не уточнив, на підставі яких даних зроблено висновок про причетність Путіна до смерті Пригожина.